На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів столиці. У Голосіївському районі майже за півтора мільйона гривень ремонтуватимуть пошкоджений обстрілом медичний заклад. Київ вкладе сорок п'ять і вісім мільйонів гривень у тимчасові підпірки для мостів і шляхопроводів. А шляхопровід над станцією метро Берестейська за двадцять мільйонів готують до ремонту. На Глибочицькій за п'ятнадцять мільйонів гривень замінять ліхтарні лампи. Київрада замовила ремонт аварійних труб на Хрещатику. Київпастранс скасував закупівлю двадцяти нових автобусів на вісімдесят два мільйони. На сміттєспалювальному заводі «Енергія» за понад один мільйон гривень відремонтують автоматику. Парк на Прирічній відремонтують за тридцять три мільйони гривень. Оболонь за один і два мільйони прикрасять нарцисами, тюльпанами та гіацинтами. У Святошинському районі ремонтуватимуть прибудинкові території. На протиаварійні роботи у Кабміні спрямовують сім і сім мільйонів гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Ірпінь за понад півтора мільйони гривень купить нові баки для сміття. У Ташанській громаді запланували розширити меморіальний комплекс «Алея пам'яті» за понад сімсот сорок тисяч. Буча витратить один мільйон гривень на ремонт навісу літнього театру. Фастівський академічний ліцей за один і три мільйони отримує ремонт у кабінетах. Бородянка спрямовує п'ять з половиною мільйонів на мобільне укриття. Славутич вкладає сорок вісім мільйонів у безбар'єрність на пішохідних маршрутах свого міста. Велика Димерка за п'ять мільйонів гривень купить екскаватор. Київський обласний центр підготовки до нацспротиву замовив модульне укриття. А за харчування школярів Богуслава заплатять майже чотири і вісім мільйони гривень. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.